Яка вона ідеальна гра з України? Тобто, яка вона ідеальна українська гра? Можливо, це Сталкер два, Козаки чи Острів. Чи, можливо, вона взагалі ще не вийшла? Давайте розбиратися. Український геймдев зародився в дев'яностих роках, коли залізна завіса рухнула слідом за самим Союзом, а українці нарешті почали повертатися до загальної світової цивілізації. Потоки іноземних дисків та картриджів, піратських і ламаних консолей понеслися до столиці і містами України. А діти і дорослі дорвалися до різноманітної кількості ігрових продуктів. Звісно, що досить швидко захотілося робити і щось своє. І тут починають свою діяльність українські ігрові студії в Києві, Харкові та Одесі. Але з невеличким але. Варто розуміти, що на момент дев'яностих та початку двохтисячних років наша країна була абсолютно не такою, як зараз. Тоді були інші культурні прояви, здебільшого дуже сильно сплетені і зі східним нашим сусідом. Хоча кордони України мала сталі, але в культурному просторі їх фактично не було. Всі працювали з усіма. Кияни міксувалися з москвичами, харків'янами, з пітерцями, з усіма, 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 і всі разом щось створювали. Частіше продукти створені, вони посилалися до російської мови і до дуже змішаної культури між нами, і до також дуже суперечливих історичних подій. Тому, на мою думку, український уніфікований і самобутній геймдев почав свою активну діяльність після двадцять другого року, коли нарешті повноцінно заговорив українською, отримав підтримку від західних студій, а Чорнобиль став Чорнобилем. Хоча варто сказати, що одна з найсильніших наших сучасних студій, а саме G S C Game World, веде свій початок саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і була заснована, власне, в Києві. Їхнім першим хітом стали всім відомі козаки, в які я грала ще зовсім маленьким таким п'ятирічним пуцвіріньком в комп'ютерному класі своєї школи. Хоча я більше дивилася, як грає мій старший брат, а не грала сама, тому що я нічого не розуміла. Однак саме козаки зробили Україну і нашу культуру виразною в світовому геймдеві. Та й наступний реліз G S C «Сталкер. Тіні Чорнобиля», <sighs> я вибачаюсь, S T A L K E R Shadow of Chernobyl дві тисячі сьомого року, я давно хотіла сказати це все по літерам. Він також став хітом і відкрив світу серію ігор про локальний постапокаліпсис в Чорнобилі. Хоча, можливо, я б сказала, що це преапокаліпсис, дивлячись на Сталкер два, але це окрема тема для розмови. У дві тисячі десятих роках до нас приїздять з відкриттям офісів великі ігрові іноземні корпорати, включно з мобільним геймінгом. Зокрема, філії в Україні, в Києві і в Одесі відкриває Ubisoft, українці активно починають влаштовуватися на роботу в різноманітні іноземні компанії, а з власних у нас з'являються такі проєкти, як Sherlock Holmes від Frogwares, Metro від фор ей Games, це, до речі, вихідці з G S C, я думаю, ви знаєте про це, але про всяк проговорити і структурувати не завадить. Також з'являється гра Survarium від Vostok Games, І вже активно з'являються на нашому неймовірному небі інді-зірочки. дві тисячі сімнадцятий рік виходить гра «Острів», і це буде, напевно, найяскравіший сіріус приклад, можна сказати. В десятих роках також починають свою діяльність кіберспортивні команди з України, зокрема найгучніша серед них «Наві», яка в десятих і в двадцятих буде здобувати призові місця в кіберспортивних турнірах в усьому світі. Їх, правда, намагатимуться вкрасти росіяни, принаймні, знову-таки, в культурному полі, але відстоїмо. Вам, до речі, історія з життя буквально, наскільки все було погано в той період, навіть після чотирнадцятого року все було також жахливо, тому що я пам'ятаю, в Ашані в Києві десь, напевно, році в сімнадцятому я бачила книжку про отечественний геймдев, написана вона була стовідсотково російським автором, я не пам'ятаю тільки мову, чесно кажучи. Але чітко запам'яталося, що отечественний геймдев для росіянина – це український сталкер від української студії GSC, це українське метро від української студії фор Games і це білоруські танки. Це для них отечественний геймдев. Тому дійсно потрібно максимально радикально від них відгороджуватись, відхараститись. Хай вони там в своїх пісочницях самі граються, а ми будемо розвиватися далі самостійно. Почались двадцяті роки, і наймасштабнішим потрясінням для всієї країни стало повномасштабне вторгнення. Після нього всі адекватні студії повністю перетрансформувалися та уніфікувалися, змінився і голос індустрії. Жодного язика, тільки мова, яка наразі вже дуже виразно звучить в міжнародному геймдеві. Нарешті ми можемо пограти в видатні тайтли, що отримували відзнаку, наприклад, «Гра року» українською мовою. Хоча ми, справедливо сказати, все ще і досі багато в чому залежимо від ентузіастів з локалізаціями, силами небайдужих, які роблять це. Якщо ви ставите в пріоритет собі грати українською і активно користуєтесь фанатськими локами, як, наприклад, я це роблю, не забувайте про кулі, сайт, де зібрані всі можливі посилання на неофіційні локалізації і вказані ігри з офіційними перекладами від розробників. Ще й не помилитеся, звернувши увагу на проект недругів, якщо раптом щось вам впаде в око, тому що на сайті є маркування країни походження і навіть прописують, якщо це підставна компанія, через яку, власне, все одно реалізується Російська Федерація. Повертаємось у сьогодення. Середина двадцятих років. Маємо успішні релізи, що відгриміли на весь світ, проєкти, за якими слідкують і тримають руку на пульсі, а ще маємо неймовірну кількість інді-продуктів, кількість яких зростає з кожним роком. Puzzles for Clef, Босорка, Floralis, Through the Nightmares, Trash is Fun, Farlanders, Menace from the Deep, Echoes of the Sun, Foxtail, Titan Chaser, Tokoni, Boxville, Dice Legends, Optica – все це інді-ігри, які вже граються людьми або на які люди дуже чекають. Багато з них є вихідцями Indie Cup Ukraine, фестивалю незалежних ігор, який з десятих років проходить в різних країнах та регіонах світу. Є Indie Cup Канада, Німеччина, Європа. Раніше був загальносвітовий Indie Cup, на якому, до речі, наші тайтли займали різноманітні призові місця. В різні роки спонсорами виступали великі студії, як от Larian, я думаю, ви знаєте, що це ті, хто створили Baldur's Gate три, ще Devolver Digital, які є видавцями крутих проєктів Hotline Miami чи Cult of the Lamb, до прикладу. IndieCup був заснований українцями, командою Палая, яку раніше ми могли знати як джі ті пі Media. Вони наразі активно просувають наших на весь світ. Вже третій рік поспіль в Steam на головній сторінці в період Дня Незалежності ми бачимо фестиваль ігор з України, де можна купити блокбастери, про які ви і так знаєте, а ще спробувати демки майбутніх релізів, чи ж спробувати нові жанри і формати для себе. Цього року він вже закінчився, але наступного тримайте руку на пульсі, підписуйтесь на мене чи на Палая, ми обов'язково вам ще раз про нього скажемо. Я дуже сподіваюся, що він також буде наступного року в оновленому форматі. Тим часом Gamescom в Кельні, який також ось уже завершився, третій рік прикрашали стенди з нашими іграми. Наразі ми розвиваємося, створюємо нове, гучно заявляємо про себе, продовжуємо інтегруватися з цивілізованим світом, працюючи спільно над різноманітними закордонними і власними проєктами. Українські студії Ubisoft активно промоутять свіжих асасинів. Наші спеціалісти долучаються до масштабних ігрових студій по всьому світу, працюючи з Семом Лейком, з Хідео Коджімою, отримують нові посади, зокрема і для локалізації українською мовою. От, до прикладу, нещодавно було в сі ді Projekt Red. І не тільки. Наші ігри набирають обертів. Ми виходимо на міжнародні майданчики, несемо свій продукт, в якому останнім часом часто підкреслюємо важливі і, на жаль, болючі нам теми, аби за кордоном, навіть у відеоігровому форматі, більше дізнавалися про злочини росіян і про реалії війни, в якій ми, на жаль, досі з вами живемо. Threads of War, Broken Life, Whispers Among the Poppies – це лише дещиця з когорти ігор з темою війни, які створювалися безпосередньо в країні, яка продовжує зазнавати агресії. Мені здається, це унікальний досвід зараз. Ми точно не мовчимо і не сидимо, чекаючи чогось чи дурненьких коментарів в стилі «А где ж український геймдев?» Він тут, він тут був, є і буде. Але ж яка вона ідеальна українська гра? Сталкер, який нашумів минулої осені, де багато закордонних гравців побачили елементи українського побуту минулого сторіччя, який законсервувала небезпека радіації, локальні пейзажі та жагу до боротьби, острів, затишна стратегія містобудувач з яскраво вираженим колоритом. Чи може ця ідеальна гра взагалі ще не вийшла? А якщо так, то якщо вона не вийшла, якою вона має бути? Можливо, щось на кшталт Відьмака, але з нашою мітологією та місцевим фентезі. Першоджерел у нас вистачає для такого. Чи як нещодавна експедиція із Франції з характером, мовною естетикою і шармом. Гадаю, якщо спиратися на цей досвід, то ідеальна гра мусить мати не тільки статус з України, але й бути точно про Україну. З колоритом відображати наші традиції, як мінімум ту ж мову. Водночас не бути набором кліше, які межують між автентикою і шароварщиною слеш байрактарщиною, а має мати дійсно живі, справжні атрибути конкретного періоду, до прикладу, епохи Київської Русі, чи взагалі до, в епоху до хрещення Русі, розкриваючи походження, орієнтовне, звісно, походження традицій та наших обрядів. В цьому пункті є ще додаткова складність, адже ця атрибутика має бути близькою нам і цікавою іноземцям.
Тут дійсно гарно впорався Відьмак, взявши за основу книжки Сапковського, які самі по собі пашіють естетикою середньовічної Європи, яка дуже близька до поляків. А головний герой – хто буде він чи вона? Можливо, відразу вони, аби поєднати декілька різних особистостей і зачепити цим ще більшу кількість людей, щоб вони могли впізнати в образах себе. Це точно має бути хтось сильний і хоробрий, щирий, добрий, не без недоліків, бо буде ідеалізований, але й не приторний. А ще гра має бути якісною, візуально і геймплейно, з крутим візуалом, аби зачепити ще більше людей, ще й обов'язково з крутим стилем цього візуалу, бо фотореалізм вже не так і вражає. Місць для натхнення у нас вистачає. Хочеш тобі гори з казковими й таємничими лісами, озерами для фентезі, привіт, Карпати, хочеш міський пейзаж Старої Європи, будь ласка, Львів і Чернівці, або сучасні хмарочоси, Київ, Дніпро як мінімум. Затишне місце біля моря нам забезпечить Одеса, Херсон і Південь. Вітанечка вам, до речі. А скільки маленьких самобутніх локацій, сповнених і повітрям, і пейзажами, і місцевим колоритом. Чортків, Бахчисарай, Жовква, Острог, Білгород-Дністровський, Коростень, Ніжин, Радомишль, Кінбурн, Коблеве. Я все ще плекаю мрію про мій рідний Батурин, який був таким красивим містом, допоки дехто із Москви його не знищив. Я б дуже хотіла, щоб про нього написали чи то книжку, чи то невелику інді-гру якусь, можливо, навіть велику гру якусь. Я готова долучитися, якщо що, буквально просто за ідею. І крім нього, стільки класних маленьких містечок для натхнення, ми не обділені цим. Крім цього, гра також має мати інноваційний геймплей, тобто мати щось нове. Можна брати вже усталені канони бойових чи рольових ігор, але варто адаптувати їх, освіжаючи, як мінімум, підтягуючи їх під унікальні образи героїв чи героя, який обов'язково має бути. Командне ар пі джі чи пов на мечах, тут доведеться повигадувати, але все ж таки можна придумати якесь там спілкування зі звірами, як мольфар, або чарувати людей грою на кобзі чи на бандурі, або щось на кшталт цього. Я гадаю, навіть бої на мечах можна подати цікаво, якщо додати автентики. А ще музика! О, тут ви мене заділи просто за живе. Музика обов'язково має бути неймовірним саундтреком від когось відомого, наприклад, від Онуки. Вона, до речі, вже трошки долучалася до геймдеву, щоправда, просто трек використали в грі Кемурі японської студії. Мені цікаво, чи буде вона в самій грі, дуже хотілося б. Або, наприклад, Ост від Цвинтаря для фентезі, або від Рогатої жаби, або ві пі Production проявлять фантазійний бік в цьому випадку, чи і взагалі якийсь прихований талант зможе розкритися і стати відомим на весь світ. От Лорієнте Старт, я гадаю, зараз просто в шоці, в приємному шоці після експедиції. Тим паче у нас є неймовірна кількість притаманних інструментів в Україні. Та ж кобза, ліра, трембіта, гобой, сопілка.
Дуже багаті ми з вами і навіть в цьому питанні. Про мову я навіть не говорю, це зрозуміло само собою. Ми це вміємо, знаємо і можемо дуже красномовно і красиво озвучити і написати хвацько також. Тобто бажанок у нас вистачає, знаю. <laughs> Були б тільки фінансування, люди, а ще хист. Розкажіть, в якому сеттингу ви б хотіли ідеальну українську гру? Чи, можливо, ви вже таку маєте? Бо зі мною все насправді дуже просто. Дайте мені, будь ласка, ігровізацію літопису Сірого Ордена, включно, будь ласка, з авторським баченням твору, тобто до наративу має долучатися сам пан Павло. Створити може будь-яка студія, яка має бажання хисти гроші, або ж дайте мені гру про моє місто, бажано у фентезійному сеттингу зі стильною, нереалістичною мальовкою і шикарним саундтреком. Можна навіть про вампірів, я тільки за. Готова вкласти серце і душу в проєкт. Або, можливо, за версією пітерських нам потрібен якийсь Assassin's Creed в умовах Гетьманщини чи Київської Русі, або, можливо, щось в стилі Ghost of Tsushima. За гарним розвитком подій це може бути чудовий маніфест до західної аудиторії, що Київ, а не Київ, і Русь не Росія. Та і втілити ви це можете, ігророби. Я знаю, що ви мене дивитесь. Ідеальна українська гра у кожного своя. Головне, чим більше грати у вже наявні тайтли і сприяти всіми силами, аби геймдев розвивався. І в майбутньому ми мали ще більше українських ідеальних ігор. Найщиріші подяки фінансовим спонсорам цього каналу. Без вас цього дійства просто б не відбулось. Ярослав, Віталій Коліяка, Дмитро Ковальчук, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Родні, Андрій Алейт, В'ячеслав Дубина, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон І, Антон Приходько, Гарентіус, G N C C H D S, Лінкольд, Макс Маклін, Вервулф Танда, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Артур Стаднік, Влад Ф, Роман Бугайчук, Саня Одінсон, Юра Крот, Алекс Зав'ялов, Амірп, Авалєра, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Джиніус Квест, Ігор Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастфолкер, Обірен тринадцять тридцять сім, Олексан, Олександр дві тисячі, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Ясипов, Сергій Скарбник, Владислав, Юрій Дідовець. Також з'являється гра Survivorium. Survivorium. <laughs> Мені ще хтось щось написав, я відволіклась. Біси страшне. В період Дня Незалежності ми бачимо фестиваль інді-ігор з України, і не тільки, до речі, інді-ігор, що я мелю.